Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь.
Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь.
Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь.
Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь.
Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений найделікатнішими членами мого Господа, Його найдорожчою кров'ю зрошений і забарвлений. Почитаю Тебе, мій Боже, зложений на хресті, а хрест почитаю з любові до Тебе. Амінь.